Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її.
Навесні, навесні, сонечко засяє, навесні, навесні, пташечка співає.
Вікторія, Вікторія, Вікторія.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає.
Соломійка, швиденько, швиденько, Соломійка, доганяй Павлика, доганяй.
Пташечка співає.
Матвійко, біжи, біжи скоренько, доганяй. А тепер шукаємо собі
Навесні, навесні, розцвітають квіти, навесні, навесні, всі радіють.
Так.
У травневі світлі дні, що за свято стрінем ми? Діти скажуть: свято любих наших мам. Ясне сонце світить з неба, веселиться дітвора. В кожній хаті при матусі всі щасливі наші дітки і, звичайно ж, я. А зараз віршики про маму будуть розказувати наші дітки. Євочка, Артем і Матвійко. Євочка, Артем і Матвійко. Ходіть, виходимо розказувати віршики про маму.
Євочка, Артем.
Виходь, виходь швиденько.
Діти, великі і малі, і усіх найкраща мама на землі.
Так, Артемко. Ма... Стій, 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 стій. Стій. Артемчик. Маму.
Та співає радісних пісень.
Радісним нашу маму при
Маму привітає кожен день.
у свят. Матвійчик, ми старались освіт
Esa.
привітати наше
На.
то най.
Весела весна.
Молодці, ходіть, поклонилися,
Плескаємо долоньки в ритм музики. Ручки опустили гарно голосно. При...
А плескаємо. Опускаємо ручки. Ми для мами пісню заведем. У танок веселий всі підем, всі підем, всі підем. Плескаємо долоньки. Артисти плескаємо. Ручки опустили і гарно голівками вклонились. Сіли на свої стільчики. Молодці, молодці.
Діточки, а ви мамам своїм допомагаєте дома?
Так.
Всі допомагаєте?
Так.
Ой, молодці!
А я допомагаю писати панкейки.
Ми... Молодець! Ходи, Катруся, ходи! Ми зараз з вами напечемо для мами пиріжечки. Пиріжечки! Катруся, розкажи.
Мамо, я тебе люблю і з тобою разом пиріжечки разом напечу.
Молодець! А тепер подивіться, як ми будемо пекти. Приготували ручки. Ось так солоденьке напечемо, всі смачненькі. Молодці! А тепер давай, давайте скоро встанемо, так? І заспіваємо всі гарно хором пісню про пиріжок. Подавай свій голосок. Печем для мами пиріжок.
Діточки, дивимося сюди, всі приготували.
Приготували ручки.
Всі показуємо, як будемо пекти пиріжки.
Приготували ручки. Отак, отак, отак.
А тепер опустили ручки і гарно голосно. Пиріжок, пиріжок, випекли ми з вами. Пиріжок, пиріжок, подаруємо мамі.
Печем.
Показуємо як. Гарно, обережно, так, молодці.
Опустили ручки.
А другий куплетик. Я для всіх напечу, щоб наїлись досхочу. Буду маму пригощати, пиріжечки частувати.
Печем. Поскладали на тарілочку. І що кажемо?
Пригощати. А голівкою вклонилися Вклонилися, сідайте. Сідайте.
Ми вже пісні заспівали і вірші розповідали. Хочу вас я попрохати про бабусю розказати. Велика дружба є з бабусею. І дуже весело діткам разом з нею. Данилко розкаже.
У бабусі я слухняний, що не скажу, все куплю. Дуже бабцю люблю.
Молодець.
Молодець.
А це свято і Артем розкаже віршика.
Артем. Свят, свят, до Артемчика, вставай. Вставай, молодець.
Ладусі, ладки, ми ладки, ладусі, їде до
Ручки маленькі, плескає швиденько. А тепер Артемчику ти розкажи.
Артем, кажи.
Артемко.
Ладусі, ладусі, вийдемо до бабусі.
Молодець.
Молодці, вклонилися, сідайте.
Ми поїдемо до бабусі.
Добре, а ми зараз
Сідайте.
Їдемо до бабусі.
поїдемо.
Артемчику, сідай.
Як ми поїдемо до бабусі?
Поїдемо до бабусі.
Що там буде в нас? А ну всі встали і
Встаємо співати, встаємо співати.
Ладусі, ладусі, ми були бабусі, що їли кашу, кашка солоденька, бабуся рідненька, кашку поїли, шу полетіли, на голівку сіли, сіли, посиділи, геть полетіли. Голівкою вклонилися, вклонилися голівкою, сіли. Молодці.
Хто до нас у гості йде? Та ще й пісеньку веде.
Ау.
Хто ж це, дітки?
Киця, так.
Здравствуйте, малята! Я прийшла до вас на свято. А чому вас тут тут багато? Що у вас за свято?
Я не знаю.
У дітей сьогодні свято. Вони мам прийшли вітати. Кого ви вітати прийшли?
Мама!
Мам!
Мяу.
Киценька до нас прийшла, в гості завітала, свою пісню завела. Мур-мур,
Нам сказала.
Мяу, мяу, мяу.
А ми кицю молочком щедро пригостили. Знову кицю до вікна в гості запросили.
Кицю, подивись, які в наші дітки сьогодні гарно вбрані. Адже в нас сьогодні свято. Давай ми тебе також прикрасимо бантиком, зав'яжемо тобі такий гарний пишний бантик і залишайся з нами на святі.
Мурмяу, дякую, дякую.
Ось ти тепер дуже гарно вбрана. Хтось іще до нас іде. Свою пісеньку веде.
Ось прийшов наш Бобик, гарний в нього лобик, весело він заспівав. Бобика ми любим, з ним дружити будем, будемо з ним грати та ще й танцювати. Як гавкає Бобик, як гавкає? Ану
Гав, гав. Здрастуйте, малята. А чому вас тут так багато? Що у вас за свято?
Я не знаю.
У дітей сьогодні свято.
Ну вам же сьогодні свято.
Вони мам прийшли вітати. Кого ви прийшли вітати? Мам.
І я побуду вас на святі. Можна, щоб Бобик побув на святі? Можна?
Хай
Біля киці.
Хай сідає тут поруч, біля киці.
залишається, залишайся з нами.
Біля киці, вони двоє подивляться.
Біля киці.
Здрастуйте, малята. А чому це вас так тут багато?
Я не знаю.
Як не знаєте?
Ну як же ж казали, що у вас свято сьогодні?
У, ді... У дітей сьогодні свято. Вони мам прийшли вітати. Кого дітки вітають сьогодні? Мам!
А я ваша подружка Галя буду з вами теж вітати мам.
Слухаємо.
Можна?
Тож В нас на святі.
Я.
Будемо разом святкувати.
Хочу я вас, любі діти, у мандрівку запросити. Потяг швидко всі сідаєм, нашу мандрівку починаєм. Дзвоник, дзвоник на пероні, потяг наш руша у путь. Це маляток у вагонах на прогулянку зовуть. Як потяг робимо? Швиденько приготуємо.
Даємо голосно. І поїхали.
Паровоз наш гуркотить, поїзд з дітками біжить. Поспішаємо в гайок, щоб нарвати квіточок. Ану сигнальчик даємо.
Поїхали.
Паровоз гудок дав, і вагончики помчав. Паровоз гудок дав, і вагончики помчав.
Колесико робимо.
Колесика. Колесика. Що? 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 Великі колеса їдуть. У далекий край помчу. Що? У далекий край помчу. Чіпляються вагончики. Через ліс всі вагончики повіз. Паровоз через ліс всі вагончики повіз.
Робимо колесико.
Чох, чох, чу, чу, у далекий край помчу. Чох, чох, чу, чу, у далекий край помчу.
Гудочок робимо.
Приїхали! Гудочок!
А ми з вами приїхали на таку галявинку, де нас чекає коник. А ну давайте потанцюємо.
Наш танго для коника.
Пам'ятаєте, опустили ручки. Приготували.
Нагодую коника свіжою травою.
Водичку приготували.
Напою я коника чистою водою.
А тепер ручки на пояс і будемо колінка високо піднімати. Ручки на пояс, на пояс, на пояс.
Піднімай же ніжки, конику мій милий.
Зупиняємо коника.
Зупиніть коника.
Поглянь у річі, квіти рясно вкрили.
Ідемо беремо по дві квіточки. Дві квіточки беремо в ручки.
І всі квіточки.
Даринка, Даринці, Даринці, Даринці.
Показали гарно квіточки до коника, до коника показали квіточки.
Конику показали.
А тепер повернулися сюди і співаємо.
Коника показали.
Голосно, голосно.
Я найкращу квітку
Мамі подарую, бо найбільше в світі мамоньку люблю я.
Понюхали квіточки.
І показали нам ось такі квіточки гарні. Добре, молодці. А тепер квіточку покладемо в корзиночки, щоб не зламати, а потім мамі подаруємо. Молодці, дітки. Аплодисменти! Вклонилися і сідаємо на свої стільчики. Молодці, дітки.
Вже замовк і стук поліз. Поїзд нас в гайок привіз. Будем всі гуляти, музичну гру грати. Ми вже пограли з коником. Пограли, ви молодці, а тепер дітки нам розкажуть віршики.
Сильвестр, ходи розказуй. Розказуй. Повертайся, повертайся до нас, говори голосно.
Моя мама. Моя мама. Ми разом привітали.
Молодець, поклонилася.
Вклонися гарно.
Святослав. Святослав.
Пані Наталя.
До мами, до мами, до мами. Дивіться, де мама, шукай ручками маму.
Вода.
Кажи.
Вода.
Буйвол носом. З маски мілітосом.
Молодець. Вероничка, Вероничка.
Віршик. Ось
Сміхніться вашу з нами, наші любі, любі мами.
Молодець.
Веронічка, поклонися.
Матусю, пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти моя іденька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, маме, мам, мама, ой, любить і зі мною грається, песені голубить.
Люба.
Мамо, матусю, ти моя іденька, ти така хороша, моя золотенька.
Молодець. Поплескали.
Весело у нас у садку на святі, свій улюблений танок будем танцювати.
Молодець. А
Анна і Марта.
Мартуся.
Мартуся, Анна.
Коли?
Павлику, Павлику, ти будеш кликати дітей до танцю. Гей, гей,
Гей.
Хай ва ті ко на хвавай і ві на на ві на
Молодець.
Ану, приготувалися, музики, будемо танцювати танець наш.
Стали, стали один за одним, взяли ручки до
Приготувалися. Ручки.
Ручки на пояс.
танцю. Ручки до танцю взяли.
І побігли скоренько.
Побігли, побігли.
Зупинилися в коло, повернулися в ритм, гарно тупаємо і співаємо.
Повернулися животиком всередину.
Одною ніжкою.
Туп, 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 однією ніжкою туп, туп, ноженята. А тепер іншою. Туп, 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 котята, тупають малята. І знов біжимо по колу, ручки на пояс.
Ручки на пояс, так, на пояс.
На пояс ручки. На пояс ручки. Ручки на пояс. Молодець. Куди
Зупинились, а тепер двома.
Двома ніжками. Двома ніжками тупаємо.
Туп, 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 котята, туп, туп, туп,
Ноженята.
котята, тупай. А повернулись танцюристи до нас і до глядачів, і гарно вклонилися.
Ну, гарне було в нас свято, правда?
Так.
Але прийшов час прощатися. Хай в житті вам радість буде, процвітайте, як той цвіт.
Дай же Боже нашим мамам многих добрих і щасливих літ.
Дякуємо, поплескали гарно. Все, а тепер, дітки, можна бігти до мами і дарувати поцілуночок.
Поцілуночки, мамі, поцілуночки.
Біжимо до мами, скоренько.
Мама, поцілуночки.
Соломійка! Все, поцьомала? Бачиш, була мама, цьомала маму. Татко є, бачила татко? Вже цьомай татко.